Ciao a tutti! Вітаю усіх шанувальників італійської мови. І сьогодні ми починаємо пізнавати граматику, царицю усіх мов. Бо як би хто не казав, що і без граматики він вміє добре розмовляти, все ж із самого маличку, навіть у своїй рідній мові ми вивчаємо не тільки нові слова і речення, а також і словотворення, відмінювання слів, закономірності зв'язку слів у реченні і таке інше. Інакше ми б і своєю рідною мовою не навчилися б грамотно розмовляти. Тож andiamo avanti insieme до розуміння граматичних категорій італійської мови. І почнемо ми з загальної характеристики дієслів. По-італійськи дієслова – verbi. Дієслова вказують на дію предмета, тобто всі предмети, які навколо нас, вони діють, виконують цю дію. Дієслово відповідає на питання, що робити, що зробити. І частіше у реченні відіграє роль присудка. Або служить для зв'язку підмета з іменником або прикметником. Запам'ятайте ці дієслова: sembrare, riuscire, risultare, diventare, stare, rimanere e così eccetera. Дієслова змінюються за особою la persona і числом il numero. Існує перша, друга і третя особа однини singolare і перша, друга і третя особа множини plurale. Перше, що нам необхідно запам'ятати, це особові займенники однини і множини. Я – io, ти – tu, він – lui, вона – lei, ми – noi, ви – voi, вони – loro. Ці особові займенники допомагають нам у відмінюванні дієслів. Дієслова змінюються за часом. В українській мові ми знаємо теперішній presente, минулий passato і майбутній час futuro. А в італійській мові тільки в indicativo, дійсний спосіб, ми знаємо 8 часів, 4 простих і 4 складених. Indicativo presente, indicativo passato prossimo, indicativo imperfetto, indicativo trapassato prossimo, indicativo passato remoto, indicativo trapassato remoto, indicativo futuro semplice, indicativo futuro anteriore.
Щоб зрозуміти, як утворюється кожен із цих часів, необхідно познайомитися із деякими іншими характеристиками дієслів. Ми знаємо, що дієслова змінюються за видом. Існує доконаний і недоконаний вид. Наприклад, я прочитала книжку. Що зробила? Дія виконана, тобто вид доконаний. І я читала книжку, що робила? Дія не виконана, недоконаний вид. І також він може бути тривалий. Саме за цими ознаками недоконаний тривалий вид в італійській мові утворюється імперфетто. Важливо знати, які є способи дієслів і як правильно їх утворювати. Дійсний спосіб indicativo, про який сьогодні уже йшла мова, виражає відношення дії до дійсності, тобто дія відбувалася, відбувається чи буде відбуватися. Я читала, я читаю, я буду читати книжку. Наказовий спосіб imperativo виражає спонукання, заклик до дії. Я можу виразити прохання або пораду. Прочитай книжку. Умовний спосіб в італійській мові це congiuntivo, який виражає можливості, бажання, думки щодо дії. Я думаю, що я могла б прочитати книжку. І condizionale, коли дія відбувається за певних умов. Я прочитала б книжку, якби були певні умови для цього. Тож в умовному способі в італійській мові існує congiuntivo presente, congiuntivo passato, congiuntivo imperfetto, congiuntivo trapassato, а також condizionale presente, condizionale passato і, як ми вже казали, наказовий спосіб imperativo. Важливо також розрізняти дію за станом, тобто яка це дія активна, attiva, коли діє сам суб'єкт, я читаю книжку. Або пасивна, passiva, коли предмет не є виконувачем дії, а піддається цій дії, книжка прочитана мною. Також існує зворотній стан дієслів – riflessiva. Це коли дія спрямована на саму особу, яка її виконує, тобто сама себе одягає, сама себе вмиває і так далі. Або дія взаємоспрямована між декількома особами – обійматися, цілуватися і так далі. Особливістю цих дієслів є те, що вони закінчуються на зворотню частку «сі».
В італійській мові існують так звані займенникові дієслова verbi pronominali, які теж потребують особливої уваги при їх вивченні. Їх особливістю є те, що вони закінчуються займенниковими частками. Для утворення деяких часів нам необхідно знати, які дієслова є перехідні, транзитиві, а які неперехідні, інтранзитиві. Перехідні дієслова – це всі слова, які відповідають на питання кого що, тобто дія переходить на предмет. Я читала кого що, книжку. Перехідне дієслово. Всі останні дієслова, які не відповідають на питання кого що, тобто знахідного відмінку, являються неперехідними. І наостанок необхідно сказати про форми дієслова. Інфінітив – це початкова форма дієслова, неозначена форма, відповідає на питання, що робити, що зробити. Інфініто. З цією формою ми зустрічаємося у словниках. Читати, писати, виконати і так далі. Від інфінітиву за допомогою суфіксів можна утворити дієприслівник, який відповідає на питання, що роблячи, що зробивши, наприклад, читаючи, прочитавши. Це в італійській мові герундій, джерундіо, або дієприкметник, який відповідає на питання який, яка, яке, які, наприклад, прочитана. Participio. Participio passato ми використовуємо для утворення минулого часу passato prossimo. Сьогодні ми познайомилися із загальною характеристикою дієслів і, гадаю, цей матеріал буде такою невеличкою шпаргалкою, коли ми будемо розбирати, як утворюються нові форми дієслова в різних часах і способах. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Пишіть свої відгуки та побажання у коментарях. Buono studio, buona fortuna a tutti, alla prossima!